Про Україну туристичну ми поговоримо з головою Всеукраїнської асоціації туроператорів Ігорем Голубахою. Найперше, пане Ігоре, хочу привітати вас з сьогоднішнім святом. У вас сьогодні день народження, навіть незважаючи на таке свято, ви прийшли до нас до студії. Дякую вам. Доброго ранку.
Дякую, доброго ранку всім.
Ми почнемо з такого запитання щодо туристичної сфери нашої країни. У нас нещодавно був Євро-2012. Пророкували під час цієї події спалах туристичної активності з боку іноземців. Чи дійсно був такий спалах і чи не погас інтерес іноземних громадян до України туристичної зараз?
Ну, безумовно, шалений попит, зацікавленість Україною у всьому світі була. Це факт, який відбувся. І ми, українці, туристичні оператори, українська влада повинні зробити зараз все для того, щоб ця зацікавленість, цей інтерес, який є у всіх, він залишився. Для цього треба просто-напросто займатися пропагандою, просуненням України як туристичного продукту, який вже сформований в умах і в зацікавленості іноземців, просувати його на міжнародні ринки.
Як ви вважаєте, Україна як туристичний продукт уже готова страва чи ще чогось бракує?
Ні, безумовно, те, що в нас не зовсім розвинута інфраструктура, те, що в нас є ще дуже багато речей, які, ну, скажімо так, відрізняють нас від розвинутих туристичних країн Європи, це дійсно факт. Але ті предпосилки, ті шанси, які дали нам, в тому числі і проведення Євро-2012, зараз відбуватися буде дитяче Євробачення, і все це є фактами, які привертають увагу до України і треба нам всім розвивати, просувати Україну як туристичний продукт. Є дуже яскравий приклад. Ми з вами зараз вже за 2 роки якихось зрозуміли, що Львів – це є туристична марка, туристичний продукт, який пізнаваємий бренд, досить потужний в Україні.
Бренд. Досить потужний бренд.
Ще 2 роки тому, до Євро-2012, він таким не був.
Ну от Львів це так, але в уяві пересічного українця взагалі Україна туристична виглядає парадоксально, тому що відпочивати в нас або парадоксально дорого, наприклад, я маю на увазі Крим, подекуди дешевше навіть в Турцію з'їздити, або парадоксально незручно, сервіс в певних моментах програє. Чому такий дисбаланс між ціною та якістю?
По-перше, він викликаний дефіцитом пропозиції. Тому що, на жаль, ті туристичні можливості, я маю на увазі географічні, кліматичні, історичні умови, які є в країні, вони ще не зовсім відповідають інфраструктурою туристичною. Тобто ті наявності готелів, різних інфраструктурних об'єктів, атракцій, атракціонів, навіть санаторіїв, які б відповідали ну, певним сервісом на сьогоднішній день не зовсім достатньо в Україні. І коли вони будуть, тоді почнеться конкуренція, тоді буде співвідношення ціни і якості наданих послуг буде все більше знижатися. Ну, я маю на увазі ціна, а підвищатися якість.
Звичайно. От Київ, Львів, Крим, Карпати – це місця досить пропіарені. А чи є в Україні місця чи туристичні напрямки, які мало відомі людям, але які варто відвідати, на які варто звернути увагу?
Ну, безусловно, це і Почаєво, це і Кам'янець-Подільський, як одна там третя туристична столиця України, це і різні, скажімо так, куточки зелені, Дністерський каньйон, та і садиби хазяїв, які розташовані,
Маса замків на Західній Україні, наскільки я знаю.
маса замків на Західній Україні, куди запрошують, і, ну, це цікаві подорожі, які пропонуються в тому числі і туристичними операторами.
Пане Ігорю, якщо Україна підпише асоціацію з ЄС, ми будемо мати якийсь спільний, можливо, туристичний ринок, чи не бояться українці, українські туроператори конкуренції з більш досвідченими європейськими колегами?
Знаєте, на сьогоднішній день я би не ставив так питання, що ми повинні чогось боятися. По-перше, Україна повинна становитися все більш високотехнологічною, в тому числі і в інтернеті, державою. Тому на сьогодні ми, я маю на увазі там за себе, за моїх колег, ми створюємо інтернет-портали інформаційні і туристичні портали онлайн-бронювання, які відповідають, ну, всім вимогам, які на сьогоднішній день пред'являються з боку як іноземців, так і українців.
Щиросердечно дякую вам, пане Ігорю, за ваші відповіді. Дякую, що завітали до нас до студії цього ранку.